Вітаємо, друзі! Новини країни і Хмельниччини. Далі п'ять хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За кадром команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Наразі відомо про п'ятьох постраждалих через російські обстріли Херсона. Серед них восьмирічний хлопчик, в котрого діагностували поранення середнього ступеня тяжкості. На момент ворожого удару він знаходився на подвір'ї будинку. У шістдесятивосьмирічного чоловіка важкі поранення, йому уламками травмувало голову, шию, грудну клітину, руки та ноги. Двоє людей, п'ятдесятишестирічна жінка та п'ятдесятидворічний чоловік, дістали поранення середнього ступеня тяжкості. Ще один чоловік постраждав у Кіндійці. Усіх потерпілих шпиталізували. Лікарі надають їм необхідну медичну допомогу, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Усі атомні електростанції України застраховані на випадок підриву. Про це повідомив «Енергоатом». «Енергоатом» у червні двадцять третього року уклав договір страхування на понад п'ять мільярдів гривень від шкоди внаслідок ядерного інциденту на всіх чотирьох атомних станціях України. У разі підриву росіянами Запорізької АЕС Україна може отримати страхову компенсацію. Про це повідомила прес-служба компанії. Також у компанії зазначили, що згідно з договором страхове покриття по Запорізькій АЕС надається після звільнення станції від російських загарбників. Щодо інших українських атомних станцій, страхування діє повною мірою. Компанія також наголошує, що дотримується усіх вимог національного та міжнародного законодавства щодо страхування цивільної відповідальності за заподіяну ядерну шкоду та робить усе можливе для запобігання настання страхового випадку в умовах збройної агресії Ерефії проти України та захоплення країною-терористкою найбільшої в Європі атомної електростанції Запорізької АЕС. Сьогодні, одинадцятого липня, Хмельницький вкотре прощається із захисником. Це сорокап'ятирічний Олег Богач, батько, люблячий чоловік і син. Він був людиною з великої літери, без перебільшення, кажуть його рідні й колеги. Обставини загибелі військового точно невідомі. Близькі кажуть, що це трапилося під час наступу в ніч з четвертого на п'яте липня в районі населеного пункту, який окупований з дві тисячі чотирнадцятого року. Захисник загинув п'ятого липня, йому було сорок п'ять років. Сержанта Олега Богача поховали на Алеї Слави, місці, де спочивають більше двох сотень хмельницьких героїв.
Сапера із Хмельницького нагородили знаком пошани за розмінування Харківщини. Олег Грибовський служить надзвичайником понад два десятки років. У дві тисячі четвертому році чоловік вирішив спробувати власні сили в новому напрямку, пішов здобувати фах сапера. Відтоді розмінував не одну ділянку та удостоївся почесної нагороди. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася окупація України, Олег Грибовський їздив на розмінування в Донецьку область. Він проводив роботи з розмінування на Хмельниччині та на складах у Новобогданівці, Лозовій, Ічнянському районі Чернігівської області розмінував звільнену Харківщину. Він отримав звання старшого сапера, прапорщика служби цивільного захисту. Перші дні війни, згадує піротехнік, в Хмельницькому для нього були майже невідчутні. Проте, коли почалися прильоти по області, надзвичайник на власні очі побачив реальні уламки від ракет. Прийшло усвідомлення того, що відбувається. За проведення розмінування у Харківській області Олега Грибовського нагородили відзнакою «Знак пошани». Курсант-прикордонник здобув бронзу на Кубку Європи з дзюдо. Днями в угорському місті Пакш відбувся Кубок Європи серед юніорів та юніорок з дзюдо. Змагання проходили із сьомого по дев'яте липня. Участь в них взяла команда збірної України. Всі учасники були віком до двадцяти одного року, серед них курсант Національної академії Державної прикордонної служби України Максим Розгонов. Він навчається на першому курсі факультету правоохоронної діяльності. Курсант-прикордонник Максим Розгонов змагався у ваговій категорії до сотні кілограмів. Він провів три сутички із представниками Сербії, Франції та Австрії. Максим поступився у півфіналі французу та боровся за бронзу зі спортсменом із Сербії, якого впевнено переміг, принісши додаткову медаль для української збірної. І за підсумками двох змагальних днів збірна України виборола дві золоті, одну срібну, дев'ять бронзових нагород і посіли друге місце в медальному заліку. Поки це всі новини на дану годину. Як завжди, більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Бережіть себе.